Добрий вечір, в ефірі мультик з Лунтікозлом. З вами я, Лунтікозел, Рональд Хамп і Віталій. Лунтікозел, ти пам'ятаєш, який сьогодні настрій? Настрій? Так. Віталій, може, ти поясниш, як ти отримаєш додаткові призи нашим лото забаві? Фу. Ай! Рональд Хамп, чого ти плачеш? Мене плачуть за того, я в Китаї люблю не за це. Фу. Так, Рональд Хамп, чого ти плюєш за Лунті козла? Я нічого не робила. Так, закрили всі роти. Боже мій. Який жах. Почему? Я теж сказав. Сам ти таке ще сказав, ти отримаєш ваш. А, а розкажіть, будь ласка, Луті козел, ти майже поясниш. Я. Рональд Хамп. Ей, розкажіть мені по питанні. Рональд Хамп, мене все доведено, я кожен моментів не отримаю. Чого? М-м-м. М. А, що ти плачеш? Ти щось пам'ятаєш? Що? Ні. Ну таке. Я прекрасно задоволений. Не хотівся. <gasps> Фу! Ей, Рональд Хамп, чого ти плюєш? Стопе, ви дивитесь мультик з Лунтікозем, на сьогодні все. З вами Лунтіко Віталій, Рональд Хамп. До побачення! <laughs>
Ні.